Будь здорові.
Дякую.
Марія, у мене до вас як одне питання цікаве. Я так зрозумів, що Вейвлет перетворення — це такі спеціальна математична функція, за яким можна сигнали як на декілька рівнів як розкласти. Скажи, будь ласка, а є як до Вейвлет перетворення якісь антоніми як цього перетворення, ніби як протилежні цього перетворення?
Відновлення, так? Де як ми маємо Фур'є.
Можете дати якісь приклади життя?
Ну, коли ми щось перетворюємо назад, можна повернути?
Коли ми перетворюємо, так, це є обернене Вейвлет перетворення. Тобто ти все розклав, наприклад, що взяти для прикладу? Що це таке? Ну, наприклад, є сигнал, певний якийсь співак X співає. Ти розклав це на нотки, а потім ти назад все назад складаєш. Це є обернене це перетворення.
Дякую за корисну інформацію.